Повномасштабна війна триває вже більше року, однак потреби військових з часом не стають меншими. Поки вони там на фронті захищають наш спокій та наше життя, ми, у свою чергу, зобов'язані берегти їх життя та комфорт. Саме з цією метою дитячий центр творчості нашого міста займається волонтерською діяльністю. Сьогодні перший муніципальний прийшов до центру, щоб побачити на власні очі плоди їх діяльності.
Взагалі окопні свічки – це те наше досягнення, найголовніше досягнення за час війни, яким ми пишаємося. Це е, була для нас взагалі повністю нова справа. Ми навіть не знали, що такі існують. Але коли прийшов час, коли е, прийшли перші дзвіночки, що потрібно робити, що військові дуже потребують їх, ми вирішили, що ми мусимо навчитися це робити.
Перші партії свічок робились власними силами. Кожен працівник центру ніс з дому картон, жестяні бляшанки та свічки. Абсолютно все, що могло допомогти нашим військовим.
Спочатку дивилися в інтернеті відео, рецепти, як це все робиться. Питали у людей, які вже цим займалися, питали у військових, що їм конкретно потрібно, адже вони є різних форм, різних, різне наповнення, різна товщина, різна щільність. І отак потрохи почали цим займатися.
Вже наступні партії були легшими, тому що центру почали допомагати самі військові. Вони самостійно збирали бляшанки від своїх обідів та надсилали коробками працівникам. Підключились небайдужі люди, що приносили картон або ж свічки. Навіть церква долучилась, збираючи залишки свічок, які також переплавлялись.
Спочатку ми е, навіть не думали, що є такий важливий момент, якою стороною класти картон, яка має бути щільність закручення, які мають бути фітільки. Все це ось так методом проб, помилок ми це робили, навчалися. А зараз ми можемо сказати, що в нас робота вже повністю налагоджена так, що в нас кожна людина в колективі відповідає за свій процес.
Тепер кожен етап налагоджений настільки, що за день дитячий центр може виготовити до п'ятисот свічок. Важко уявити, наскільки люди там віддані своїй справі, адже окрім волонтерства у них є навчальний план, заняття з дітьми. Усі інші процеси робляться виключно на добровільній та безоплатній основі.
Ось так це виглядає, як ми їх крутимо. Це баночка середнього розміру, така баночка може горіти, ну, приблизно десь чотири години. А є більші баночки, ось такі, це вже залиті баночки, які ми вже готові відправляти на передову. Вони е, горять шість-вісім годин. Це вже перевірено, е, військові нам свій фідбек надсилали, вони дуже нам дякують.
Незважаючи на те, що попереду літо, актуальність окопних свічок не стає нижчою. Вони потрібні нашим захисникам для того, щоб підігріти їжу або ж висушити одяг. Вночі навіть влітку буває прохолодно, тож наші захисники будуть грітися за допомогою таких свічок.
Окрім свічок, центр збирає тканину для плетіння маскувальних сіток.
В перші дні війни, коли ми ще не до кінця розуміли, що відбувається, але вже почали приходити запити, що дуже потрібна маскувальна сітка і не вистачає тканини для її плетіння, ми вирішили, що перше, що ми можемо зробити, це принести з дому все, що є потрібного кольору, потрібної текстури тканини і почати нарізати.
Далі нарізані шматочки тканини відправляються до центру плетіння сіток, звідки поїдуть на передові позиції. Дитячий центр творчості став однією з перших установ міста, які повністю перекваліфікували свою діяльність та сумістили волонтерство зі своєю основною роботою. Вони ні на мить не впали в депресію, а щодня робили все, що від них могло залежати. Перший муніципальний просить наших глядачів пам'ятати, що війна триває. Наші військові так само потребують нашого захисту, як ми їх. Тож, якщо ви маєте змогу допомогти фінансово, принести свічки чи замовити парафін, віддати одяг потрібного кольору або ж принести картон, зробіть це. Кожен такий крок наближає нашу перемогу, зберігає життя воїну.
Наші колеги, дівчатка, придумали, що для того, щоб е, ці свічки зігрівали не лише тіло, а й душу, вони роблять завжди ось такі е, наліпочки з нашим е, прапором для того, щоб якось підтримати дух, національний дух наших е, військових. І ми навіть не відправляємо баночки, якщо вони не е, без нашої символіки. Обов'язково це наша фішка, ми робимо так.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.